Чому світ такий жорстокий?
Чому люди вбивають один одного, крадуть один у одного? Чого їм не вистачає?
Напевно, ми можемо щось змінити, так, Бімо?
Бачиш цей паросток? Світ навколо руйнується, а він живий.
Перш за все потрібно звернутися до неба. Воно напевно підкаже, що нам робити. Так, ось знак. Воно нам підказує.
Ходімо. Я знаю, що нам робити.
Потрібно відноситися один до одного з любов'ю та повагою.
Потрібно дбати про нашу планету, робити зелені насадження. Все вірно, Бімо, нам для цього потрібна вода. Вода – це джерело життя. Також вода є носієм інформації. Ні в якому разі не можна забруднювати водойми.
Нам потрібен дощ. Так. Я хочу, щоб пішов дощ. Він нам допоможе.
Потрібно також з любов'ю відноситися до природи і всього, що нас оточує. Так, цей світ тяжко змінити на краще, але ми лише самі зможемо це зробити.
А ще на Миколу Надія Степанівна обіцяла показати дерево істини.
Ого, а що це так сяє?
Це, діти, дерево істини, воно сяє тоді, коли люди роблять гарні вчинки. От ви завдяки Алі почали робити гарні вчинки, і воно тепер сяє.
О, дощ пішов. Дивіться, як гарно. Світ навколо розквітає.
А знаєте, чому дерево істини?
Ні, Надія Степанівна. Поясніть, будь ласка.
Коли люди роблять гарні вчинки, не шкодять один одному, не крадуть один у одного, не обманюють один одного, не забруднюють природу, а навпаки, дбають один про одного, допомагають один одному, дбають про природу і в цілому про нашу планету, то це називається жити по істині. От тому дерево істини. І ви, діти, наша нова надія, хто буде все це розуміти і жити по істині.